Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню, дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі й надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. Була весна, весела, щедра й мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучії пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела є луна. Співало все, сміялось і бриніло. А я лежала хвора й самотня. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вон ясна. Для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуні гілки. Замиготіло листячко зелене і посипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав. А з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.